Про корисні властивості меду відомо ще з давніх давен. Цей унікальний продукт володіє масою поживних речовин. Його застосовують в кулінарії та використовують при лікуванні різних захворювань.
Мед бере свій початок з нектару, який приносять у вулик наші качки-пилячки. Додержуючи нашу всесвітньої слави якість, надсекретну суміш автоматично коригують щодо кольору й духу та формують у бульки, маючи на виході цей м'якшильний солодкий сироп з характерним золотим лиском, який усі звуть
Незабаром вперше у місті відбудеться справжній медовий фестиваль. Символічно солодке дійство бджолярства відбудеться на свято Яблуневого Спасу. Медові гуляння вируватимуть з 19 по 21 серпня на території парку імені Чекмана. Долучитися до святкування запрошують хмельничан та гостей міста.
Парк відпочинку імені Чекмана буде розділений на відповідні зони, і тут буде багато різних заходів, інтерактивних, і кожен для себе знайде щось цікаве.
Для гостей свята понад 30 пасічників готують різноманітні медові виставки. Поласувати солодким продуктом та придбати сувеніри на згадку учасники дійства зможуть на ярмарку. Крім того, місцеві ресторатори частуватимуть відвідувачів смаколиками, приготованими на основі меду. Оволодіти технікою бджолярного ремесла і не тільки усі бажаючі зможуть на майстер-класах.
І гончарство, гобелен, ткацтво, плетіння з лози. Також буде виділена окрема алея в парку, де будуть власне відбуватися такі майстер-класи. Звичайно, що і майстри із Хмельницької області, і з України приїдуть демонструвати свої вироби.
На учасників свята очікують різноманітні ігри та розваги, пізнавальні лекції, а ще бібліотека під відкритим небом. Любителі активного відпочинку зможуть позмагатися у медовій сімейній естафеті та козацьких розвагах. Для наймолодших гостей фестивалю готують окремий дитячий майданчик.
Тут будуть і пленери юних художників, і вистави обласного лялькового театру, вистави, ігри, тобто такі інтерактивні, де дитина зможе не тільки дивитися, а й зможе приймати участь у виставі.
Першого дня хмельничани зможуть долучитися до обряду обжинків. Впродовж 3 днів фестиваль буде супроводжувати цікава концертно-розважальна програма. Виступатимуть місцеві народні колективи і запрошені артисти із різних куточків України.
В день відкриття так само будуть виступати наші солісти і колективи наших закладів культури. Другого дня ми запросили гостей з міста Кам'янця-Подільського, театр пісні «Мереживо» районного будинку культури. А в день закриття до нас приїжджають гості із Києва. Це Валерій Гладунець, можливо, буде кобзар Тарас Компаніченко. І закінчиться все виступом гурту «Полікарп», етнорок-гуртом.
Не залишаться гості фесту і без подарунків. Розпочнеться медовий спас парадом бджілок у супроводі муніципального естрадно-духового оркестру 19 серпня о 14 годині біля центрального входу у парк імені Чекмана.